Всім доброго вечора. Сьогодні у нас трошки вітряно, погодка така. Хотів вам показати, прикупив собі таку каністру. Десяточка. Цю зараз покажу вам фірму. Така ось фірма її. Брав в Епіцентрі. Каністра вийшла в мене по акції дев'ятсот гривень, можливо, там плюс-мінус гривень двадцять. Якраз була на неї акція. Виповнена, ну, гарненько так і така. Брати в руки, то <laughs> вес є. Така нелегенька вона. Каністра наша, українська. Отак. Що є, все гарненько зроблено. Все має такий штифтик, так сказати, запобіжник, щоб, не дай Бог, там буває, там десь перекинеться, як пере, пере, ну, десь перевозити, щоб не відкрилася сама. Ось він, що зараз я покажу. Все, такий штифтик. Все, зручно. Зараз відкриємо. Опа. Так. О. Все. Все резинове уплотнення, все. Все як положено. Зроблено якісно, мені подобається. Тим більше, що зараз в нас за такі гроші ціни на каністри, ну, пластмасову якби брати не хотілося б, металева є металева. Так, зараз закриємо. Ну, трошки вже залив в неї, щоб було не пусто. Так, ще закриємо. Опа. Так. Ну, можливо, хто собі вибирає, то цю фірму можу рекомендувати. Своїх грошей воно стоїть однозначно. Тим більше зараз подивитися на ціни, то хочу сказати, що за, за каністру, ну, півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень, це тільки каністра. Якби подивишся, ну за що, ну, якби нема за що там давати. Ну тут, да, ну, в хазяйстві це таке, що воно завжди пригодиться. Особливо треба якось косити, різати, бензин постійно треба. То така, як то кажуть, хто в селі, то пригодиться. Все, ще раз покажу вам ось. Можливо, когось зацікавить. Така фірма. Ну, це, це не реклама, це не то, що це, це так. Ціна гарна, ну, можливо, хтось захоче теж собі придбати. Бо я дуже довго вибирав, ніяк не можна було вибрати. Тут ціна, тут кусається, тут, ну, а це так попав якраз. Проїздом був в Епіцентрі. Ну, все сподобалось. Консультант підказав, подивився, як то кажуть, все підійшло і, ну, вирішив взяти.
В общем, що я хочу сказати, за ці гроші вона того стоїть. Дякую, що подивились це відео. Кому цікаво, підписуйтесь. До нових зустрічей.